Друзі, хочемо показати вам та провести тест відеоогляд на портативний міні-безпровідний пилосос бренду USAMS, який використовується не лише в автомобілях, а й можна використовувати для дому. Бренд USAMS пакує свої портативні міні-пилососи в ось такій упаковці. З ось такими технічними характеристиками. Давайте швиденько пройдемось. Це моделька Z B двісті тридцять чотири. Якщо ви заб'єте в гуглі, то ціна на таку модель буде від тисячі п'ятисот і вище. У нашому інтернет-магазині MinPrice ціна дешевша. Для замовлення пишіть нам в Директ. На потужність шістдесят п'ять ват в білому кольорі. Є повишена і понижена передача, тобто на повищеній передачі шість тисяч паскаль всмоктування, на пониженій три тисячі паскаль всмоктування, ємкість контейнера сто мілілітрів, батарея тут найбільша сім тисяч вісімсот міліампер, заряджаємо п'ять вольт півтора ампера блочком, заряджається на протязі чотирьох з половиною годин, шумність вісімдесят децибел, на повишеній передачі працює тридцять хвилин, на пониженій сорок п'ять хвилин. Важить приблизно чотириста сімдесят грам, виготовлений з пластику A B S. Розміри ви бачите у себе на екрані. І в комплект входить, давайте відразу розпакуємо та подивимось. Чудовий варіант як для автомобіля, для дому та на подарунок. В комплекті у нас йде пилосос в білому кольорі. Ось так гарно запаковано. Обов'язкова інструкція. Сам пилосос ось так виглядає ось в такому дизайні. З ліхтариком. Зарядка Type-C, яка йде також у комплекті, а також йдуть змінні насадки. Є у нас ось такі насадки. Це насадка-щітка. Ось така насадка. Може використовувати роль подовжувача для щітки. І все це кріпиться на ось цю всмоктувальну систему. Може бути ось так. Може бути ось так. І як третій варіант може бути ось так. Використовувати можна не лише в автомобілі в важкодоступних місцях під сидіннями, а також можна використовувати, прибрати якусь полку, прибрати щось на кухні, щось розсипали на диван і так далі, і так далі. Прикольна річ для дому і автомобіля. Відрізняється цей пилосос від інших тим, що най-, найбільша батарея, найбільша сила всмоктування шість тисяч паскаль, а також можна докуповувати додатково фільтри. Чиститься пилосос на кнопочку ось так відкриваємо. Ось тут зажимчик у нас. Ось так відкрили, висипали і пилососимо далі. Або повна чистка, це у нас ось тут є у нас кружечок і кружечок помічений на пластику. Ми ось так відкриваємо Промиваємо фільтр, вставляємо чистий фільтр назад у наш пилосос. Ось так. Все це діло закриваємо і шукаємо кружечок на корпусі пилососа і кружечок на корпусі е, ємкості. І ось так закриваємо. Все, пилосос готовий до роботи. Двічі натискуємо кнопочку. У нас вмикається ліхтарик, ліхтарик дуже класно світить. Вмикається пилосос, затримавши кнопочку. Перша потужність, друга потужність найвища, і вимикається третім нажаттям на кнопочку, або тричі натиснути. Ось такий компактний пилосос. А тепер давайте протестуємо його і перевіримо, чи правда, що виробник заявляє роботу його тридцять-сорок п'ять хвилин. Ми повністю зарядили акумулятор. Ємкість його сім тисяч вісімсот міліампер, потужність пилососу шістдесят п'ять ват. Це один із найпотужніших пилососів. Якщо порівнювати з іншими, які коштують п'ятсот-шістсот гривень, то це ніщо порівняно з брендом USAMS. І ми зараз перевіримо, чи це правда, наскільки часу його вистачить. Ось він у нас заряджений, є ліхтарик в комплекті, що дуже зручно для прибирання в автомобілі. А також можна таким прибирати вдома на дивані, на полках і так далі, і так далі. Давайте його зараз увімкнемо, поставимо на таймер і протестуємо. Все, ми зупиняємо наш таймер. Вистачило буквально на тринадцять хвилин, і він повністю у нас сів.
Буквально ще трішечки попрацює, давайте тоді далі. Можливо, це ми його вимкнули. Можливо, ми на кнопку вимкнули, тому продовжуємо наш тест. чотирнадцять хвилин на таймері. Виробник заявляє нам, що на максимальній швидкості цей міні-пилосос від бренду USAMS має пропрацювати тридцять хвилин. Тест ще триває, час іде. Пилосос виконує свою роботу, тому слідкуємо далі. Все, повністю розрядився, зупиняємо таймер. Вистачило його повної роботи, повної зарядки на двадцять три двадцять п'ять хвилин, плюс-мінус. Тепер ми його вмикаємо, мигає в нас індикація, що він повністю у нас розряджений. Тому ставимо його на зарядку, ліхтарик навіть двічі натискаємо, не працює. Е, висновок. Е, заявлено виробником тридцять хвилин, по факту пилососить двадцять три двадцять п'ять хвилин. І такого пилососу вистачає для дрібного піску, пилюки у автомобілі, на, для домівки, наприклад, поприбирати якусь полку, диван, десь щось розсипала мала дитина. В принципі, зручна річ, щоб не тащити величезного пилососу. І за двадцять три хвилини роботи він навіть не нагрівся. Він холодний, не нагрівся. Е, працював на посиленій передачі. В принципі, якщо взяти понижену передачу, це у нас три тисячі паскаль, буде трішечки слабше всасувати, але по часу буде довше працювати. В принципі, такої річі вистачає на двадцять п'ять хвилин. Е, є такий в наявності пилосос, кому цікаво, для замовлення пишіть нам в Директ. Це був тест міні-пилососу від бренду USAMS. Моделька Z B двісті тридцять чотири, і, до речі, це єдина моделька з найпосиленішими характеристиками серед усіх пилососів на шістдесят п'ять ват, потужністю батареї сім тисяч вісімсот міліампер і ціною від тисячі п'ятисот і вище. Тому робіть висновки, який пилосос міні-портативний потрібен для вас, для ваших потреб. Тобто, нагадуємо, пилососи за триста, чотириста, шістсот гривень – це взагалі ні про що. Одна модель із найкращих, яка показала ось такий тест, ось такі результати.